Звернемось до того, про що Трамп сказав в рамках свого першого інтерв'ю на телеканалі Fox News. Телеканал, який традиційно дивляться, ну, який там афільований з республіканцями, це не секрет, так, які, який е, переглядають люди класичних таких е, поглядів. Так от, він про Україну висловився і сказав про те, що Зеленський не ангел, він ніколи не повинен був допустити цієї війни. Він каже, що війну в Україні має бути, війна в Україні має бути завершена негайно, Україна спустошена унаслідок бойових дій. Зеленський хоче вирішити це питання зараз, з нього досить, він по горло ситий. А Зеленський не ангел, він ніколи не був, не повинен був допустити початку цієї війни. Він воює проти набагато більшої армії, набагато більшої, каже Трамп. І коли він говорив так хоробро і таке інше, вони хоробрі, але ми давали їм двісті мільярдів доларів, каже Трамп про е, українців. А Байден, повторює Трамп, ніколи не просив європейців платити більше. Тут я, до речі, з ним згоден. Байден чомусь не казав європейцям платити більше, хоча це знаходиться на європейському континенті, так? І це ця війна стосується європейців в першу чергу. Океан, як каже Трамп, не океан, а Америка, як каже Трамп, за океаном знаходиться. Там, якщо дивитися навіть так примітивно на такі речі, то Трамп тут правий, скажімо, відверто. А і інше питання, що будь-яка війна все одно так чи інакше впливає на Сполучені Штати Америки і їхнє становище у світі. Так от, але головне, каже Трамп, що, слухайте, ми давали двісті мільярдів доларів українцям. Хоча насправді, я от перевірив цю інформацію, згідно з даними Пентагону, Сполучені Штати дали нам сто мільярдів. Де Трамп ще сто намалював? Ну, для мене питання. Ну, і знову ж таки, він повторив фразу про те, що якби я був президентом, війни не було б, і сказав, що Зеленський захотів воювати проти величезної армії. Він вирішив воювати. Росія забезпечує трьохсоттисячну армію, у Зеленського практично не було ніякої, ти не воюєш у такій ситуації, каже він. Він каже, що Зеленський нещодавно сказав, що готовий укласти угоду. США ведуть найсильніші санкції і тарифи проти Росії, якщо вона не погодиться завершити війну швидко. Я думаю, що ми зможемо домовитись із Сі Цзіньпіном про більшу чесну торгівлю між США і Китаєм, і, ну і так далі. Тобто риторика в цьому сенсі у Трампа продовжується. Буде зупинена війна чи не буде, ми не знаємо. Те, що є потуги, те, що є такі бажання у Трампа, це зрозуміло. Але, як сказав Зеленський в інтерв'ю Лексу Фрідману, я погоджуюсь з ним, він каже, Трамп буде на моєму місці, коли я прийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому що я думаю, що це просто. Ти позвонив, домовився, сказав про те, що давайте припинити вогонь і так далі. Але є сторона, яка це порушує постійно. В даному разі російська сторона. Тому Зеленський переконаний, що Путін кине, вибачте за слово, Трампа так само, як кинув і його. І я, до речі, також в цьому не сумніваюся, відверто кажучи.
Далі, друзі, зринають повідомлення про те, що там допомога Україні може бути зупинена, чи вже навіть зупинена. Про це пишуть. Політіко повідомляє, що Державний департамент США вводить негайне і масштабне призупинення іноземної допомоги, ймовірно, включаючи допомогу Україні, пише видання. Накази про припинення роботи стосуються допомоги усім країнам, окрім Ізраїлю і Єгипту. І от державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо випустив нове розпорядження, яке зупиняє фінансування більшості поточних програм іноземної допомоги на дев'яносто днів. Цей наказ, який став несподіванкою для співробітників Держдепу, поширюється і на військову допомогу Україні, пише це видання. Але далі, друзі, Reuters дописує, що представники ю ес ей ай ді, є така історія, також отримали вказівку зупинити проекти, які пов'язані з Україною. І здавалося б, ну, величезна зрада, тому що для України типу зупинена військова допомога. Але з'являються люди, які роз'яснюють нам тонкощі ось такого рішення і повідомляють, що військова допомога Сполучених Штатів Америки для України продовжується, зокрема за пакетами військової допомоги, які були вже ухвалені раніше. Про це повідомляє пан Коваленко, очільник Це Пе Де, Центру з протидії дезінформації. Про це повідомляє безпосередньо президент України. Вчора, до речі, з Майєю Санду в свій день народження він там мав прес-конференцію, так, ну, підхід до журналістів. І е, серед іншого сказав про те, що слава Богу, дякувати Богу, допомога зі сторони США продовжується. Є інші програми фінансування, щодо яких зупинено штатами, але, погодьтесь, це вже не дуже добрі сигнали, так? Ну що ж, з'являється ще доволі цікавий матеріал в виданні The Telegraph, коли журналісти дописують, що Трамп може використати усі заморожені триста тридцять мільярдів доларів російських активів, погрожуючи передати їх Києву для купівлі американської зброї, якщо Путін, що? Якщо він не сяде за стіл переговорів. Ну, з точки зору Трампа, я вважаю, що це геніальна історія, коли ти просто арештовуєш чужі гроші, в даному разі російські, і абсолютно правильно це робиш. Ну і потім, щоб не витрачати гроші своїх платників податків, ти кажеш, слухай, у мене є твої для того, аби вони продовжили вас нищити на території України. Хочеш, щоб було так? Давай ми це зробимо. Не хочеш? Сідай за стіл перемовин і будемо домовлятися. Логіка у Трампа така проста. Тобто він прямо рухається. Це людина, яка рухається абсолютно прямо. Так, він не вигадує там жодних поворотів політичних для того, аби якимось чином там хитро підійти до вирішення проблеми, скажімо так. Є два видання, які написали цього тижня, друзі, про чотири сценарії завершення війни. Перший, перше видання німецьке, Zeit називається, і от вони пишуть про чотири варіанти, чотири сценарії завершення російсько-української війни. Давайте я вам зараз їх процитую. Перший. Домовленості не буде. Україна і Росія будуть втягнуті в довготривалий конфлікт без угод. Другий сценарій. В Україні створять демілітаризовану зону за прикладом тієї, що є на Корейському півострові. Активна фаза завершиться. Сценарій номер три. Територію України розділять за моделлю Кіпру, що передбачає заморозку війни на десятиліття. І четвертий варіант від Зейт. Україна отримає гарантії безпеки шляхом вступу до НАТО. Напишіть, який з цих варіантів ви вбачаєте найбільш перспективним і реалістичним. А я процитую інше видання, видання, яке називається The Times, яке пише також про чотири сценарії цієї війни. Є погані варіанти, є хороші, сразу одразу повторюю. Значить, перший сценарій – це поразка. Такий сценарій є найгіршим, він передбачає тривале ведення Росією війни і ухилення від переговорів. А якщо Україна залишиться без підтримки США, вона може зазнати військової поразки, пишуть журналісти. Сценарій номер два. Він називається так – «Поганий мир». Він теж передбачає поразку України, також можливе розділення українських територій. Третій сценарій, він передбачає припинення вогню. Якщо перемир'я стане частиною до дієвого врегулювання війни, в реального, реального завершення цього конфлікту, він дозволить Україні вижити, пишуть журналісти. Ну і четвертий сценарій – це мирні переговори. Сполучені Штати Америки сприятимуть мирним переговорам України з Р Ф з позиції сили, і це також передбачає гарантії безпеки для Києва. Росіянам ще більше затягнуть санкційний зашморг, а США будуть підтримувати Україну, якщо Кремль не погодиться на угоду, дописують журналісти. Який із цих сценаріїв, із цих восьми, навіть я б сказав, сценаріїв, про що пишуть два окремі видання, є найбільш реалістичним? Напишіть мені, будь ласка, оскільки у багатьох зараз, це відчувається, є там відчуття того, що перемовини наближаються і що мир доволі близько. Ви мою позицію знаєте, я не хочу розганяти зраду, але я, на жаль, на жаль, поки що передумов до цього миру не бачу. Україна очікує на сорок п'ятдесят тисяч військових Заходу у разі перемир'я. Ви знаєте, що зараз розглядаються різні варіанти того, які військові контингенти можуть бути присутні в Україні в якості там миротворців, умовно кажучи, скільки їх може бути. От президент в інтерв'ю Bloomberg казав про те, що в мене журналіст запитав, а от скільки має бути миротворців після війни в Україні. Президент сказав, ну, як мінімум двісті, а може, а може краще, щоб було більше, ніж двісті тисяч. Ну, от зараз пишуть про сорок-п'ятдесят, різні цифри, різні дані щодо цього, друзі. І про, про що хочу сказати? Про те, що європейці самі наголошують на тому, щоб американці були присутні в складі ось цієї миротворчої місії, тому що без американців це, ну вибачте, історія не така серйозна, не така потужна, так? І Україна це розуміє, саме тому Зеленський також каже про те, що американці мають бути присутні. Позиція Трампа інша. Він вважає, що, на превеликий жаль, для нас американці не мають бути присутні в рамках миротворчої місії. Більше того, американці не мають фінансувати всю цю історію, або не так, або не мають фінансувати так, як зараз фінансують цю всю історію. Ви ж розумієте, що миротворча місія – це, ну, вибачте, задоволення не з дешевих, так, м'яко кажучи. Більше того, у Штатів за Трампа абсолютно інший підхід щодо а, фінансів, взагалі, щодо витрат. І от видання Bloomberg повідомляє, що адміністрація Трампа не має наміру брати участь у відновленні України після завершення війни. Це означає, що гроші на відновлення ми не отримаємо. Друзі, хочу заспокоїти багатьох. Невідомо, коли завершиться війна, це не заспокоєння, звичайно, але якщо, коли вона завершиться, я думаю, що, можливо, влада в США буде вже іншою. Якщо Штати за Трампа не перетворюються на Росію за Путіна. Тому що вже в Штатах пропонують окремі політики просунути поправку в Конституцію, яка б дозволяла Трампу йти вже на третій термін. Навіть такі ініціативи є, але про них пізніше поговоримо. Зараз звернемось, друзі, до фронту. Роман Світан, військовий експерт. Далі надамо йому слово і поговоримо про найактуальніші новини.
Контингента для деблокирования, либо будет принято решение о выводе, в управляемом выходе наших войск из Великой Новоселки на рубежи северо-западнее. Это хуже, ну то есть это намного, не намного, но хуже однозначно. Для общей линии фронта это дает возможность россиянам накопиться в Великой Новоселке, создать плацдарм для дальнейшего движения на север, в основном в сторону Покровска. А до, движ... до Покровска они могут перерезать трассу на Константинополь, Улаклы, до Шевченко, практически на Кураховское направление. Потому для нас это сложная потеря, если будет принято решение, но тем не менее она не стратегический провал, так называемый, который сейчас почему-то показывают в информационном потоке.
Чому я вирішив почати з, з Великої Новосілки? Ну, справа в тому, що там дійсно ситуація, друзі, не з найкращих, і це м'яко кажучи. Deep State фактично повідомляє про те, що битва за Велику Новосілку підходить до завершення. Армія Росії вже фіксується в центрі населеного пункту і продовжує його зачистку, як пишуть журналісти. При цьому паблік стверджує, що заяви російських військових пабліків про те, що їхня армія вже контролює усю Велику Новосілку, на даний момент не відповідає е, дійсності. І це так, дійсно, росіяни, орки, окупанти не контролюють всю Велику Новосілку, хоча ситуація там насправді погіршується. А, є погані новини від, від цього ранку, від Deep Про те, що ворог окупував Времівку, на жаль. Окрім того, росіяни просунулися, як я вже сказав, у Великій Новосілці, в Торецьку, в Котлиному, біля Надіївки, Петропавлівки і, е, ну, і ще раз Котлиного повторю, тому що так, так, так пишуть журналісти. Біля Торецька є, на жаль, просування, біля Дачного, біля Надеждинки і Сухих Ялів. Ось, ось про що пишуть, друзі журналісти. Я це перевірити не можу, вам повідомляю лише те, е, лише ту інформацію, з якою я працюю в публічному просторі. Буду спілкуватися з хлопцями, військовими. Для вас декілька інсайтів віднайду і, можливо, завтра вам їх проговорю, те, що стосується фронту. Ем, є новини від того, про що, друзі, вже давно говорять, про зниження мобілізаційного віку або про реформу, скажімо так, в цій галузі. Чому? Тому що видання Associated Press з посиланням на полковника Павла Палісу повідомляє таке. Україна готує реформу для залучення молоді вісімнадцяти-двадцяти п'яти років до лав Збройних сил України. Зниження призовного віку до двадцяти п'яти років не забезпечило очікуваного поповнення до лав Зе Се У, каже Паліса. В новому плані передбачені фінансові стимули, соціальні гарантії, можливості для здобуття освіти, щоб мотивувати молодь. Система обов'язкового призову гальмує оновлення армії, тому країна шукає нові підходи для компенсації втрат. Мобілізаційний ресурс України суттєво перевищує поточні потреби фронту, що дає змогу зосередитися на якісній підготовці нових кадрів, каже він. Ну, а далі е- Микола Щур, це радник департаменту з питань нацбезпеки і оборони Офісу президента України, розширює думку Паліси. Він каже про те, що найближчими днями в Офісі президента України запропонують зміни до законодавства і до указів президента щодо призову чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Що це означає? За словами Щура, буде цілий комплекс змін і до законодавства, і до указів президента, і найближчими днями буде презентація. В Офісі підкреслюють, що йдеться про добровільний контракт. Це важливо розуміти. Мова не просто йде там про зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Мова йде про умови, які створені для людей вісімнадцять-двадцять п'ять років на добровільних основах, на добровільному контракті щодо чоловіків, які не підлягають мобілізації віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які хочуть заохочувати, зокрема, і фінансово. Чому про це почали говорити? Справа в тому, що ем, Преса писала, що Трамп буде використовувати два методи до України і до Росії. До Росії це санкції і зниження ціни на нафту, про що він вже сказав, <clears throat> вибачте, <clears throat> і що зараз намагається робити. А щодо України, це ем, пропозиція зниження мобілізаційного віку. Я так розумію, що Україна хоче таким чином вийти з цієї історії. От, мовляв, ми зробимо там усе можливе для того, аби більше молоді з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років пішли до лав Збройних сил України, а ви давайте нам зброю, тому що Трамп, типу, там погрожує, ми не дамо зброю, якщо ви не знизите мобілізаційний вік. Ну, так преса, принаймні, пише. І от ми вигадали таку історію гібридну, тобто на добровільних засадах ми пропонуємо плюшки людям вісімнадцять-двадцять п'ять років, щоб вони йшли, і показати, типу, це американцям, щоб сказати, ось ми там свою частину угоди виконали. Напевно, так. Не знаю. Принаймні, от я це таким чином читаю. Так це чи не так, вирішувати лише вам, друзі, тому напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я ж поки що буду рухатись далі і повідомлю вам про те, що зараз е, так звані вибори в Білорусі стартують сьогодні, двадцять шостого числа. А чому так звані? Ну, ви розумієте, чому? Тому що Олександр Лукашенко всьоме переобирається на пост президента Республіки Білорусь, хоча насправді ніяким президентом він не є, ці вибори ніким не визнаються, як і попередні в дві тисячі двадцятому році. Більше того, вже заявили європейці про фарс. Чи буде інакше цього разу? Ну, слухайте, в, значить, наймовірніше, семидесятирічного Лукашенка оголошуть, оголосять новообраним президентом Республіки, нов, нов, новим старим президентом Республіки Білорусь. Значить, не, я не знаю, чи там наважиться Центр виборчком прописати Лукашенку більші цифри, аніж Путіну були прописані, вісімдесят сім відсотків. Я читав, що соціологи передбачають вісімдесят чотири типу відсотки для Лукашенка, але зрозуміло, що це за соціологи. Так, йому просто пропишуть ось цю цифру. А Лукашенко втратив легітимність після виборів у двадцятому році. Він опинився в міжнародній ізоляції, він опинився в повній абсолютній залежності від Російської Федерації. <clears throat> Він тридцять років, друзі, вже править в Білорусі. Нагадаю ще раз, це вже сьомий цикл президентський для нього. І що у нього є там типу суперники, так, кандидати на посаду президента. Але я подивився дебати цих людей, і це не дебати, а просто там якісь промови, перше. А друге, це ніякі не суперники, тому що вони виступають за самого Лукашенка. Тобто вони підтримують самого Лукашенка. Ви бачили в якійсь країні Це, там, в рамках здорового виборчого процесу, де кандидати підтримують один одного і готові голосувати один за одного. Ну, я такого не бачив, якщо чесно. Але от Лукашенко вже прийшов до виборчої дільниці, прийшов зі своїм псом. Він і за стіл сідає, і пес бігає по столі у нього, такий маленький, я забув, як у нього там кличка цього пса. І от на виборчу дільницю також приходить, і от він проголосував за всіх зі своєю собакою, а проголосував, суперників у нього немає, всі, хто у нього в бланках, це фіктивні кандидати, я вам повторив, повторив про це і зараз готовий знову таки про це сказати. Ну, от, тому, ну, якихось неочікуваностей не буде. Я, я не знаю просто, що ще до цього додати, відверто вам скажу. Дільниць для голосування за кордоном не буде. Ось що відомо. Значить, за виборами, в так званими, давайте виборами, да, буде стежити поліція, вона буде присутня на дільницях, кабінки для голосування будуть відкритими, бюлетені тепер заборонено фотографувати, за це загрожує штраф. Яке ще одне нововведення всієї кампанії двадцять двадцять п'ять? Виборчих дільниць за кордоном не буде, як я вже сказав. Тим білорусам, які живуть в інших країнах, Центр виборчком пропонує приїхати до Білорусі проголосувати. Ну, тобто, ти не можеш піти в посольство, наприклад, Сполучених Штатів Америки, щоб віддати свій голос за кандидата, за якого ти вважаєш там правильним проголосувати. Ти маєш приїхати в Білорусь зі США, умовно, ну, або там, я не знаю, з Нідерландів, з Іспанії, там, з будь-якої іншої країни, і лише тоді проголосувати в такому випадку. Ну, ви ж розумієте, друзі, що люди, які <clears throat> виїхали за кордон з Білорусі, не від хорошого життя, а виїхали, по-перше. Ну, а по-друге, ви розумієте, що з ними буде, якщо вони приїдуть в Білорусь. Ну, а по-третє, враховано досвід е, в Молдові, коли е, фактично багато хто проголосував за діючу президентку Майю Санду, а, і врятував фактично її результат на цих виборах, тому що якраз закордонний виборець зробив різницю. Закордонний виборець врятував європейський шлях і в цілому посаду президента Майї Санду. Тому там також зробили вибори, хоча висновки, хоча, повторююсь, лише Центр виборчком Білорусі вирішує, якою буде кінцева цифра, кінцевий результат в рамках так званих виборів. А хто ж став цими спаринг-партнерами Лукашенка? Значить, реальних конкурентів Лукашенка – Бабаріка, Тихановську, Сергія Тихановського, Марію Колєснікову, Павла Латушка ще двадцятого року або затримали, або засудили, частина з них виїхала. Так, а спаринг-партнерами Лукашенка нині в двадцять п'ятому році є Сергій Сиранков, Олександр Хижняк, Олег Гайдукевич і псевдоопозиційна кандидатка Анна Канопацька. За неї взагалі говорити не хочу, там просто, ну там треш. Хто, хтось, хто чув її виступи, можете переслухати, друзі, ви самі все зрозумієте. Значить, самі кандидати, чоловіки, навіть не приховують, що вони підтримують Олександра Лукашенка. Конопацька ж типу виступає за безкровний цивілізований демократичний перехід влади в країні, однак про фальсифікації на виборах і репресії вона взагалі не, не нічого не згадує. Тому це все фарс, і про це заявили в Європарламенті. Вже там відключили інтернет, деякі сайти просто не є доступні. Раніше Лукашенко сам говорив про те, що якщо будуть якісь заклики щодо повалення влади, чи на протести, чи на пікети, ми будемо просто відключати інтернет, казав Лукашенко, і от фактично виконує ось цю свою злочинну обіцянку. Він відпустив п'ятнадцять людей з в'язниці, так порційно відпускає людей, тобто сьогодні вони саджають до в'язниці сто людей, ну, а через чотири роки відпускає п'ятнадцять там, по щодня, і таким чином створює картинку того, що ну, швидше за все, так, для Заходу, тому що хоче, щоб і санкції десь були зняті, не так бути в міжнародній ізоляції. Але, друзі, сумніватися у тому, що Лукашенко переобереться на сьомий термін, не доводиться, тому просто стежимо за ситуацією, але результат для всіх нас очевидний. Що ще вам хочеться сказати? Ну, слухайте, давайте поговоримо про Фіцо і про Майдан, який там виник. Я хотів би зараз вам показати, друзі, кадри того, як Братислава виглядає, столиця Словаччини. Подивіться, будь ласка. Ось так от. Два слова скажу про це. Справа в тому, що у Фіцо Майдан, в багатьох містах проходять мітинги проти діючого прем'єра Роберта Фіцо, проти його уряду. Повідомляється, що мітинг в столиці країни Братиславі вже закінчився. Ну, зрозуміло, це що закінчився. На головну площу вийшло близько шістдесяти тисяч людей, а в Кошицях близько п'ятнадцяти тисяч протестувальників. Тобто в різних містах Словаччини проводяться мітинги проти Фіцо, антиурядові мітинги. Фіцо скликає свій там Майдан, умовно кажучи, запрошує на нього, а і всі, хто туди прийшов, це сорок людей. Не сорок тисяч, а сорок людей. Тобто сто тисяч, умовно, проти просто сорока людей, які типу підтримують Фіцо. А як Фіцо на це реагує? Ну, він звинувачує, звичайно ж, в цьому всьому Україну. Він каже про те, що третина учасників ось цих масових протестів – це українці, які виступають проти словацького уряду. За словами самого Фіцо, люди на протестах були обмануті організаторами, мовляв, насправді це чиста брехня, що його уряд хоче вийти з Європейського Союзу. Фіцо також сказав, що не піде у відставку, незважаючи на вимоги десятків тисяч людей в рамках ось цих всіх протестів. Він додав, що уряд може бути змінений лише після парламентських виборів, каже Роберт Фіцо. Ну, друзі, що ще можна сказати з приводу цієї історії? Звичайно, Фіцо там багато чого наговорив і про те, що Україна ніколи не буде членом НАТО, і про те, що ми Типу, дуже важко в цілому будемо інтегруватися до Європейського Союзу. Навіть наша європейська інтеграція також під питанням. Про НАТО взагалі нам потрібно давним-давно е, забути. Ну і е, також вкотре погрожують міністри уряду Фіцо Україні, що Словаччина типу не дозволить Євросоюзу взяти на себе тягар військової допомоги Україні в разі відмови Трампа на від підтримки Києва. Знаємо, що, на жаль, така перспектива є, що там Сполучені Штати відмовляться допомагати, хоча в це я особисто не вірю, але ну про це пишуть. І от там Фіцо каже, Європа також не буде допомагати, також не буде витрачати е, гроші. Ну, про Угорщину скажемо ще два слова. Там також просто з глузду з'їхали вже наскільки, що Орбан говорить, що Угорщина погодиться на е, продовження санкцій проти Росії тільки якщо Україна відновить транзит газу і дасть гарантії продовження транзиту нафти. Ну, тобто погрожує Віктор Орбан, як і його канцельєрі Фіцо, що от, е, ми заблокуємо будь-яку інтеграцію до Є С Україні, якщо ви не відновите транзит газу і нафти. Ми не будемо продовжувати санкції, якщо ви не відновите транзит, транзит газу і нафти. І ми і, і багато чого зробимо, якщо ви не зробите це. Ну, Туск, прем'єр-міністр Польщі, йому відповів, він сказав про те, що, слухай, ти в якій взагалі команді там граєш? В команді Путіна? Що це за історія? Чому ти погрожуєш? Так не має бути. І Туск там пригрозив Орбану наслідками через вето на продовження санкцій проти Російської Федерації. І там знову ж таки пінг-понг почався, тому що в Угорщині відповіли, що ми не в команді Путіна, ми в команді там угорців, які підтримують такі. Ну, тобто там, друзі, насправді ось так от все відбувається, ось така халепа складається, але те, що Фіцо і Орбан точно налаштовані більше проросійське, а не аніж проукраїнське, це факт, це зрозуміло, європейцям потрібно з цими людьми працювати. А що буде далі на цій ниві, побачимо, але поки що наразі маємо ось таку інформацію.